Воїться. Нашої і Усі люди є вільні і рівні у своїй гідності та правах. Права і свободи людини не є невідчужуваними та непорушними. Громадяни мають право збиратися мирно, без зброї проводити збори, мітинги, походи і демонстрації. Віддавна людина мала право збиратися громадою, щоб мир, мирний спосіб виявити свою думку. Це ж право гарантує своїм громадянам Конституція України стаття 35. Наші українці від імені української громади міста Ванкувера ми хочемо подякувати вам за вашу мужність, за вашу сміливість, за вашу доброту, за те, що ви вже котрий день і ніч стоїте на майданах нашої неньки України, за те, що ви виборюєте право жити чесно і працювати на рідній землі. Саме відсутність цього права змусила багатьох наших співвітчизників виїхати з України в пошуках кращої долі. Але це право повертається, тому що революція пройшла в серцях і в душах українського народу. Це право дасть нам обов'язково не тільки зміцнити українську націю, а стати найкращою європейською державою. Пам'ятайте, що сотні, тисячі, мільйони українців, які живуть сьогодні в різних куточках світу, з вами. Весь світ дивиться на вас. Ми за вас молимося, ми вас підтримуємо. І знайте, що ми вже. Перемогли. І я дуже радий, що люди українські не здаються. І ми могли це зробити тоді. Під час помаранчевої революції ми змогли зібратися і ми змогли боротися, захищати наші права і підтримувати наших громадян співвітчизників. І ми це можемо зробити і зараз. Оцей оце вогонь, який палає в наших серцях, він їх там підтримує. Вони це відчують, що ми тут теж переживаємо за них. Що ми боремося. доброго дня? Хотів передати вітання київському майдану із далеко Ванкувера. Мене звати Віталія з Тернополя. Хотів сказати, шановні друзі, побратиме, ми, ми вами пишаємося. Ми вами гордимося. Ви наші герої. ми, ми. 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 ми дуже хочемо, щоб ця боротьба і ваші, ваші намагання перемогти привели нас і вас, і всю Україну до позитивного результату. Ми з вами тримайтеся! Слава Україні! Дорогі побратими, браті і сестри українці, я хотів би до вас звернутися і дати вам знати, що навіть якщо ми тут за 8 тисяч кілометрів від рідної неньки України, ми вас підтримуємо, ми за, ми за вас вболіваємо. Ми ночами не досипаємо, слідкуємо за подіями, і ми хочемо і хотів би сказати, що ми у вас віримо а, Дорога Україна, любі українці. Я вірю, що Україна має найкраще майбутнє, тому що ми його насправді заслуговуємо. Пам'ятаю час <плес> коли хоче на світ. Ніхто підіймався нешо. Що в собі не заговорився, вши у покій. Мою надію сильну як любов, що все саму... буде.